Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що наші українські ЗМІ повідомили, що на Росії істерика. А все через рішення про допомогу США Україні, а також про конфіскацію російських активів. Щодо цього потрібно нагадати, що вчора ввечері були такі дві гучних новини. Насамперед, це те, що Палата представників США, Конгрес, схвалила довгоочікувану допомогу Україні на суму понад 60 мільярдів доларів. Також, що дуже важливо, це те, що Палата представників США проголосувала і за передачу російських активів Україні. Звісно, на тлі таких новин в першу чергу з'явилась реакція з України від президента України Зеленського, який подякував Палаті представників і заявив прямо, що це правильний хід історії. Крім того, Зеленський акцентує увагу на тому, що завдяки такому рішенню США Україна збереже тисячі життів. Це дійсно так, і мова йде не лише про тисячі життів наших воїнів-героїв, а й про життя наших цивільних громадян. Щодо життя, то в соціальних мережах публікують, наприклад, такі ось скріни. Зокрема, це з місцевого телебачення Рівного. Ми бачимо наших воїнів-героїв і такий надпис «Будемо жити». Дійсно, те, що прийнято таке історичне рішення, те, що Україна отримає необхідні ресурси, це безумовно, безумовно збереже життя дуже багатьох наших воїнів-героїв і загалом українців. Є реакція і від Європейського Союзу. ЄС рішення Конгресу США про допомогу Україні назвали чітким сигналом Кремлю. Безумовно, це такий чіткий сигнал для Кремля і навіть холодний душ для нього. Тому що там сподівались на те, що рішення не буде, що лише щось буде вирішуватись так кардинально, такі глобальні стратегічні рішення будуть після виборів в Сполучених Штатах Америки. А до виборів ще 8 місяців. Стосовно того, як реагують на Росії, то потрібно одразу зазначити, що пропагандисти одразу повідомили про небезпечний поворот. Також вони пишуть про те, що буцімто США завадили Києву зберегти Україну. Є і такі повідомлення, що начебто США ведуть війська в Україну після краху ЗСУ. Є гучні заяви і від російських законодавців, зокрема Косачов розповідає про буцімто тисячі життів, що Київ розрахується таким чином за допомогу від США. Є заяви і від російських дипломатів. Полянський заявив про те, що буцімто нова військова допомога від США не зможе завадити кінцю київської влади.
Не обійшлось і без Захарової, офіційного представника російського МЗС. Вона повідомила, що начебто військова допомога від США поглибить світові кризи. Крім того, вона назвала військову допомогу Україні нібито спонсоруванням терористичної діяльності. І це при тому, що ще восени 2022 року Європейський парламент визнав саме Російську Федерацію державою-спонсором тероризму. Також потрібно зазначити, що лунають заяви і безпосередньо з Кремля. Вустами офіційного представника Кремля, прес-секретаря Путіна Пєскова, який зробив кілька гучних заяв. По-перше, він заявив про те, що буцімто нова допомога Україні від США лише розорить Україну. По-друге, Пєсков заявив про те, що нібито Сполученим Штатам Америки прийдеться відповідати за конфіскацію заморожених активів РФ. За словами Пєскова, Америці прийдеться за це відповідати, і тут навряд чи будуть якісь тимчасові обмеження, і робити це Кремль буде так, таким найкращим чином, що відповідати його інтересам. Але щодо так званих обмежень від Москви, так званих контрсанкцій, то в соціальних мережах публікують, наприклад, ось такі фотографії, які росіяни публікують в соціальних мережах, і ми бачимо, що ті росіяни, які підтримують цю повномасштабну агресію, вішають такі листки А4 на під'їздах, на будинках. Росіяни, не очікуючи рішення Кремля, вони самостійно починають вводити санкції проти президента США Джо Байдена, а також членів Конгресу Сполучених Штатів Америки. На цій фотографії таке попередження, що Джо Байдену та членам Конгресу США вхід на 16-й поверх Твердовського 44 заборонено. Очікуємо на якусь відповідну відповідь Кремля, на якісь, можливо, контрсанкції і, як казав Пєсков, точно не тимчасові обмеження. Не обійшлось і без так званих хороших русських. Наприклад, Ксенія Собчак опублікувала в Телеграмі такий пост, в якому вона так обурюється і пише, що буцімто неможливо було схвалити відбирання російських заморожених активів, що це начебто така помилка США, і вона публікує цю фотографію, висловлює свої емоції, своє обурення. І це ще один приклад, що не потрібно українцям дуже так активно займатися пошуком хороших русських. Точно не потрібно, тому що справжня російська опозиція – це ті люди, які зі зброєю в руках, в першу чергу, воюють проти путінського режиму. Не дивно, що не приховують своїх емоцій після рішення Конгресу США і зрадники. Зокрема, є повідомлення від екс-депутата Верховної Ради України Царьова, він був депутатом партії регіонів України, він опублікував також в соціальних мережах такий пост про те, що буцімто в день народження Гітлера американці піднесли подарунок українській владі, що дали зброю та гроші.
Розуміють царьови та інші зрадники, розуміють вони, що відплата точно буде і що ніякої перемоги так званої Москва точно не дочекається, а перемога буде за Україну. Не можна не сказати і про те, що сьогодні серед таких гучних новин в російській пропаганді, на тлі цих криків істеричних, на тлі всіх цих емоцій, цього галаса, російська кремлівська пропаганда публікує чергові заяви Ілона Маска. Зокрема те, що американський мільярдер Ілон Маск вказав на небезпеку вічної війни після виділення США допомоги Україні. Біснується і Ілон Маск, ми знаємо його позицію, він такий трампіст, він постійно, періодично, маючи величезну аудиторію, робить такі, публікує пости, заяви робить, фактично антиукраїнські. Є у нього, на жаль, якісь певні симпатії до Кремля. А можливо, це питання, зокрема, яке стосується і російського алюмінію. І, до речі, щодо російського алюмінію, нагадаю, що починаючи з лютого цього року, адміністрація Білого дому, загалом Штати, почали вводити реальні санкції. А закінчимо, друзі, цей випуск на такій заяві президента України Зеленського. Україна відступати не збирається. Путін нас боїться, бо є невпевненим у собі. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.